Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми говоритимемо про те, що намагаються не виносити на загал ані в Києві, ані в Москві, про те, що залишається поза межами офіційних заяв, брифінгів і гучних промов, про майбутнє територій, які стали осердям найбільшого воєнного конфлікту Європи двадцять першого століття – Донбас і Крим. Ці назви щодня звучать у новинних зведеннях, однак небагато хто наважується відкрито говорити про реальні сценарії їхнього подальшого шляху. Сьогодні з нами Олександр Верес, аналітик із багаторічним досвідом дослідження геополітичних процесів на пострадянському просторі. Олександре, розкажіть, будь ласка, що насправді може чекати ці території у двадцять шостому році і чому про це воліють мовчати обидві сторони конфлікту? Дякую за запрошення. Насамперед варто усвідомити, коли ми говоримо про Донбас і Крим, реальність значно складніша, ніж її зазвичай подають засоби масової інформації. Почнімо з передумов нинішньої ситуації. двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Віктор Янукович залишив Україну. Це сталося після кульмінації протестів на Майдані, коли стало очевидно, що його влада більше не здатна втриматися. Для Росії це означало втрату ключових важелів впливу на Україну. Путін не був готовий змиритися з тим, що Київ остаточно обрав європейський вектор розвитку. Уже двадцять сьомого лютого російські військові без розпізнавальних знаків почали захоплення адміністративних будівель у Криму. Усе відбувалося під прямим контролем Кремля, хоча офіційна Москва тоді категорично все заперечувала. Анексія Криму відбулася стрімко. шістнадцятого березня було проведено так званий референдум, який не визнав жоден авторитетний міжнародний інститут. А вже вісімнадцятого березня Путін підписав документ про включення півострова до складу Росії. Весь процес зайняв менш ніж місяць. Проте важливо розуміти, Крим не був кінцевою метою Кремля. Первинний задум полягав у створенні так званого проекту «Новоросія», який мав охопити південь і схід України, від Харкова до Одеси. Це не теорія змови, а факт, про який згодом відкрито говорили самі російські куратори подій. Ігор Стрілков, відомий також як Гіркін, який керував бойовиками в Донецьку, пізніше прямо визнав, що війну на Донбасі розпочала саме Росія і що саме він натиснув на курок цього конфлікту. Однак план Москви дав збій. У Харкові, Запоріжжі, Одесі та Дніпропетровську проросійські виступи не стали масовими. Лише в Донецькій і Луганській областях вдалося встановити контроль і створити квазідержавні утворення.
сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року було проголошено Донецьку Народну Республіку, а двадцять сьомого квітня – Луганську. Почалися бойові дії між українськими силовими структурами та сепаратистами, яких активно підтримувала Росія. Літо дві тисячі чотирнадцятого року стало переломним. Українська армія почала відновлювати контроль над територіями, бойовики зазнавали серйозних поразок, і тоді Росія зробила те, що раніше заперечувала. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року регулярні російські війська відкрито перетнули кордон і завдали ударів по українських позиціях. Це радикально змінило ситуацію. У вересні в Мінську було підписано перший протокол про припинення вогню, але він так і не запрацював. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року домовилися про другий пакет Мінських угод, які фактично заморозили конфлікт. Було створено лінію розмежування, але ключове питання так і не вирішили. Кому належатимуть ці території? Україна наполягала на відновленні своєї територіальної цілісності, тоді як Росія вимагала особливого статусу для Донбасу, що фактично означало б збереження кремлівського контролю. Протягом наступних семи років конфлікт залишався замороженим. Люди гинули щодня, але масштабних наступів не було. Обидві сторони готувалися до чогось значно більшого. Путін увесь цей час був переконаний, що Україна слабка, що Захід не стане її серйозно підтримувати, а українська армія розпадеться за лічені дні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення. План виглядав простим – швидкий захват Києва, зміна влади, окупація Сходу і півдня країни. Але цей задум зазнав повного краху. Українські сили чинили запеклий опір. Москва була змушена змінити тактику і зосередитися на Донбасі. Літо й осінь дві тисячі двадцять другого року минули у важких боях за Маріуполь, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Росія поступово захоплювала окремі території, однак ціною колосальних втрат. У вересні були організовані псевдореферендуми на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. тридцятого вересня Путін підписав укази про приєм приєднання цих регіонів, хоча фактичного контролю над усіма ними Росія не має й досі. Навіть у Донецькій та Луганській областях Москва не контролює всю територію. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація зайшла в глухий кут. Лінія фронту майже не змінюється, обидві армії виснажені.
Україна отримує західну допомогу, але в обмежених масштабах. Росія продовжує воювати, проте ціна цієї війни постійно зростає. Санкції діють не миттєво, але системно підточують російську економіку. Демографічна криза в Росії поглиблюється. За роки війни Москва втратила, за різними оцінками, від двохсот до трьохсот тисяч чоловіків убитими. Навіть найобережніші підрахунки свідчать про катастрофічні масштаби втрат. Це були молоді чоловіки, які могли працювати, створювати сім'ї та розвивати країну. Тепер перейдемо до того, що може відбутися у двадцять шостому році. У Кремлі дедалі чіткіше усвідомлюють, що війну потрібно якось завершувати, але Путін не може дозволити собі поступки без втрати обличчя. Відступ для нього означав би фактичне визнання поразки, а поразка для нього майже рівнозначна втраті влади. Водночас внутрішня ситуація в Росії погіршується. Зростає інфляція, падає рівень життя, накопичується невдоволення. Путін розуміє, що у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році потрібно або продемонструвати бодай якусь перемогу, яку можна продати населенню, або знайти шлях виходу з війни без повного краху. Саме тому Москва намагається зберегти хоча б частину захопленого. Один із варіантів, який активно обговорюють у кремлівських колах – замороження конфлікту по лінії фронту з подальшими спробами легалізувати окуповані території через міжнародні механізми. Кремль робить ставку на те, що у двадцять шостому році світ втомиться від війни і погодиться на компроміс. Особливі надії Москва покладає на зміни у Сполучених Штатах. Після повернення Дональда Трампа на посаду президента двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Кремль розраховує на тиск Вашингтона на Київ. Трамп дійсно хоче швидкого завершення війни, але не шляхом повної капітуляції України, адже це підірвало б авторитет самих США. Саме тому у двадцять шостому році Вашингтон, найімовірніше, запропонує власний план врегулювання. Він передбачатиме складний і болісний компроміс для обох сторін. У Києві це також розуміють. Повне військове звільнення окупованих територій виглядає надзвичайно складним завданням. Крим за роки окупації перетворився на добре укріплену фортецю, а Донбас – на суцільну систему оборонних рубежів. У політичних колах України існують різні погляди на завершення війни. Офіційно декларується курс на повне звільнення всіх територій, включно з Кримом.
Однак за зачиненими дверима дедалі частіше звучать розмови про необхідність компромісів. Водночас ніхто не наважується озвучити це публічно, адже суспільство різко негативно ставиться до будь-яких поступок. Українці пережили окупацію, втратили близьких, стали свідками воєнних злочинів. Тому будь-яка заява про компроміс ризикує бути сприйнятою як зрада. Проте у двадцять шостому році суспільні настрої можуть змінитися. Втома від війни зростає, і за наявності реальних гарантій безпеки частина суспільства може погодитися на складні рішення. Водночас ключову роль відіграватиме Захід – С Ш А, Європейський Союз і НАТО. Саме вони значною мірою визначатимуть майбутнє цих територій. Без західної підтримки Україна не зможе довго вести війну, а без доступу до світових ринків Росія не здатна утримувати окуповані регіони. Захід має різні інтереси. С Ш А зацікавлені в ослабленні Росії, але не прагнуть прямого зіткнення. Європейські країни потерпають від економічних наслідків санкцій і дедалі частіше говорять про необхідність швидкого завершення конфлікту. Водночас Польща і країни Балтії займають жорстку позицію, вбачаючи в Росії пряму загрозу. Китай веде власну гру. Пекін підтримує Росію рівно настільки, щоб вона не зазнала поразки, але й не перемогла. У двадцять шостому році Китай може активніше позиціонувати себе як посередник. Туреччина також прагне закріпити за собою роль медіатора, пропонуючи Стамбул як майданчик для переговорів. Але навіть після підписання будь-яких рамкових домовленостей питання миру не буде автоматично вирішене. Мир – це не документ і не гучна заява для преси. Мир – це довгий, болісний і складний процес, який триватиме роками. У двадцять шостому році може розпочатися лише перший етап цього шляху, і він буде надзвичайно крихким. Навіть якщо активні бойові дії припиняться, напруга нікуди не зникне. Лінія розмежування залишатиметься зоною підвищеного ризику. Провокації, диверсії, поодинокі обстріли – усе це буде частиною реальності. Обидві сторони зберігатимуть армії в бойовій готовності, бо довіри між ними немає і не буде ще дуже довго. Для України ключовим викликом стане внутрішня стабільність. Після років війни суспільство буде емоційно виснаженим і розділеним. Частина людей сприйматиме будь-які компроміси як зраду, інші – як єдиний можливий шлях до збереження держави. Це створить ґрунт для внутрішніх конфліктів, політичних криз і боротьби за владу.
Політична сцена України у двадцять шостому році стане ще більш фрагментованою. З'являться нові сили, які будуватимуть свою риторику на темі миру за будь-яку ціну. Водночас залишатимуться потужними політики, які апелюватимуть до ідеї боротьби до повної перемоги. Це протистояння визначатиме внутрішню політику країни протягом наступних років. Окреме питання – ветерани війни. Сотні тисяч людей повернуться з фронту з психологічними травмами, пораненнями, відчуттям несправедливості. Якщо держава не зможе забезпечити їм гідну реабілітацію, роботу і соціальний захист, це може стати серйозним фактором дестабілізації. Історія знає багато прикладів, коли суспільства, що не змогли інтегрувати ветеранів, стикалися з хвилею насильства і радикалізації. Водночас для Росії завершення активної фази війни не означатиме повернення до нормального життя. Країна залишиться під санкціями, економіка буде ослабленою, а довіра Заходу – підірваною на десятиліття. Навіть якщо частину обмежень поступово знімуть, Росія вже не зможе повернутися до статусу повноцінного гравця світової економіки у тому вигляді, в якому вона була до війни. Усередині Росії двадцять шостий рік може стати роком наростаючих суперечностей. Влада намагатиметься представити будь-яке припинення війни як успіх, але дедалі більше людей ставитимуть запитання: заради чого були принесені ці жертви? Особливо це стосуватиметься регіонів, які втратили найбільше чоловіків. Еліти також почнуть нервувати. Частина олігархів і чиновників уже усвідомлює, що ізоляція від Заходу позбавляє їх доступу до активів, освіти для дітей і звичного способу життя. Це створює внутрішній тиск на систему, навіть якщо зовні вона здається стабільною. Путін у двадцять шостому році намагатиметься втримати контроль, балансуючи між силовим придушенням і точковими поступками. Але його маневр для дій ставатиме дедалі вужчим. Будь-яка серйозна економічна криза або новий виток протестів може різко змінити ситуацію. Повертаючись до Донбасу, варто розуміти, навіть за найсприятливішого сценарію цей регіон не відновиться швидко. Роки бойових дій зруйнували не лише інфраструктуру, а й соціальні зв'язки. Люди, які воювали по різні боки фронту, змушені будуть жити поруч. Це створює колосальні ризики для безпеки і стабільності.
Саме тому міжнародні миротворчі місії можуть залишатися там роками. Їхнім завданням буде не лише фізична безпека, а й контроль за виконанням домовленостей, роззброєння незаконних формувань, допомога у створенні нових органів влади. Крим у цьому сенсі ще складніший. Демографічні зміни, репресії проти кримських татар, мілітаризація півострова – все це створює вибухонебезпечну суміш. Навіть у разі міжнародного управління знадобляться роки, щоб повернути туди хоча б відносну нормальність. Окремо постане питання відповідальності за воєнні злочини. Україна наполягатиме на міжнародних трибуналах, Росія всіляко блокуватиме ці процеси. Захід опиниться перед дилемою, чи можна будувати мир без справедливості. Історія показує, що замороження питання відповідальності може лише відкласти нові конфлікти. У двадцять шостому році ці дискусії вийдуть на перший план. Частина політиків говоритиме, що головне – зупинити війну будь-якою ціною. Інші наполягатимуть, що без покарання винних справжній мир неможливий. Цей конфлікт цінностей розділятиме не лише Україну, а й Захід. Не варто забувати і про роль інформаційної війни. Навіть після припинення вогню Росія продовжуватиме впливати на суспільну думку через пропаганду, дезінформацію, підтримку проросійських політичних сил. Україна залишатиметься полем боротьби за уми людей. Саме тому у двадцять шостому році питання медіаграмотності, контролю за інформаційним простором і протидії пропаганді стануть критично важливими. Війна може змінити форму, але не зникне повністю. На глобальному рівні наслідки цього конфлікту також будуть відчутні. Світ увійшов у нову епоху, де сила знову стала важливим інструментом політики. Події навколо України показали слабкість міжнародних інститутів і обмеженість міжнародного права без реальних механізмів примусу. У двадцять шостому році багато країн зроблять власні висновки. Деякі почнуть активніше озброюватися, інші – шукати ядерні гарантії безпеки. Це зробить світ більш нестабільним і небезпечним. Україна в цій новій реальності стане символом спротиву, але й прикладом того, наскільки високу ціну доводиться платити за свободу. Її досвід вивчатимуть військові, політики і аналітики по всьому світу. Підсумовуючи, можна сказати, двадцять шостий рік не принесе простих відповідей. Він стане роком складних компромісів, болісних рішень і початку довгого шляху до нового балансу сил. Донбас і Крим уже ніколи не будуть такими, якими вони були до війни. Але саме у двадцять шостому році може з'явитися шанс закласти основу для того, щоб майбутні покоління жили без постійного страху війни. Чи скористаються цим шансом політики – питання відкрите. Але від того, які рішення будуть ухвалені саме тоді, залежатиме не лише доля цих територій, а й архітектура безпеки в усій Європі на десятиліття вперед.